Славачок, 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 чок, чок, Славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами Славачок, Влад Укр і Льоша. І сьогодні ми почули по новостях, що сьогодні буде ходити сиреноголовий. Ми не знаємо, откуда він тут взявся, де він пропадав всі ці роки, ми не знаємо. Владік на всякий случай взяв автомат, так що ми сьогодні остаємося на ніч. Тут, щоб цей. Щоб, короче, зловити цього сиреноголового і побідити. Так що поїхали! Зараз уже так, вечір уже, вже закат сонця. Так що ми собрали. Ну, це, короче, игрушечный автомат, це не настоящий, но надіюсь, ми хоча б щось.
На пульках.
Да. І ми хоч щось попитаємося з ними зробити. Тому що в нас оружия настоящого нема. І, короче, прийдеться воювати з цим сиреноголовим. Кстати, я не знаю.
Мені кажется, йому на мої пулі пофіг буде.
Не знаю, може, виграємо його.
Та з автоматом цим нет. Може, просто граємо якось.
Ладно, погнали посидимо трохи в доміку і якщо почуємо звуки, ми включимо камеру.
Якщо що,
І, друзі, ми построїли блокпостики. Тут є отакий блокпостик, тут у нас отака
это самый защищенный.
Да, це саме захищений, тут даже пол є. Отут самий технологічний біля тракторів.
Це мій.
Тут двохітажка. І
Що, пацани, я до вас прийду через туди. Я
Окей. Короче, а отут у нас Льоша. Він буде лягати і тут спецназ звати, ну це потім буде. Так що ми пішли сидіти в доміку, Владік буде в блокпосту. Так що Владік нас позве, коли прийде сиреноголовий. Так що всім до того, як прийде сиреноголовий. Короче, ребята, пройшло вже минут 20. Ми тут сидимо, Владік наш не зве, сиреноголового нема. Так що ми ждемо, поки нас позве Владік.
Пацани, пацани, він там, він там, він там!
Де?
Він прийшов!
Серйозно?
Да!
Тихо, тихо, чуть не сирену. Пошли, я опять сниму. Ти його цілиш, да?
Угу, да, ціль.
Що будемо зробити?
Я не знаю, вопросов нет. Може, вистрелить в нього?
Та ти не попадеш, в тебе калаш, бляха, і то на пульках. Що ти йому зробиш здалека? Він же не стрельне на 100 метрів.
Ну да. Це він на 18 метрів стріляє.
А там, бляха, наверное, метрів 200. Як ти в нього попадеш?
Стой, стой.
Стоп, він іде, бляха! В домик! Ну,
Закрой, закрой, закрой. Цей. Все.
Так, все, ми закрились в домику, надо закрити всі вікна.
А те що з тим з
З чим?
Якщо що, калаш заряжен.
Ага. Так, все. Що ж будем делать?
Ми заперті.
Бляха, тихо! Бляха, аж дрожить все. Він що, підійшов? Бляха. Це земля аж трясеться за те, що він іде.
Ладно.
Ой! О! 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 Владик аж упав, бляха, давайте впремося в стінку, щоб не впасти.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Ё-моё, оце трясе всіх.
Да. Ні,
Льоша, вприся в стінку, щоб не впасти. Ё-моё.
Я не могу.
Бляха, що ж робить?
Ну, я не знаю. Даже я упал. Я максимум.
Так, ладно, Владик, давай шмаляй по ньому. Так, відкривай двері, стріляй по ньому. Стріляй по ньому.
Отхожу, отхожу, не можу, пулі кончились.
Що ти по ньому постріляв?
Постріляй, бо в мене пулі кончились.
Поняв.
Все, магазин пустий.
Стоп, в нас же в домику є пульки. Іди перезарядись, вони десь там.
А там?
Ти ж там ложив їх. Тому що Владик приніс пульки і не засипав їх всі, і я це не засняв. Коротше, він там зарядив. Зарядив?
Почти. Все.
Ну скільки в тебе примерно пуль є?
Ну, ще хватить. Почти повна обойма.
Пацани, в мене є план Б.
Який?
Давай ми вибіжемо в мій блокпост самий безопасний, і ти по ньому всю обойму випуляєш. І будеш стріляти ровно по сирені, поняв?
Понял.
Все, погнали. Все, погнали в блокпост! Пригай, пригай, ти, Владик, запригуй, запригуй. Я в блокпост. О, він там! Давай стріляй по ньому!
Як це красава, ти йому прям по сирені настріляв, ти його побідив.
Я понял.
Ё-моё. Єма.
Игрушечним автоматом победить сиреноголового.
Це дуже странно звучить, але я не знаю.
А, так, Славик, я забув. Це то я вкладав в автомат желізні пульки. Перша обойма я на обична, а друга желізна.
А, в тебе були такі, типу, алюмінієві?
Почти.
А, поняв.
Просто желізні, тільки не настоящі.
І що, попав?
То я йому ровно в зуби сюди попав. Він откинувся.
Клас. Ну все, ми побідили сиреноголового. А тепер давайте свалим нафіг отсюда.
Ну куди я втікаю?
Ребята, з вами був Славачок і Владукер. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек, чек.